Свято пам'яті, слави та честі. Традиційно Львів вшановує героїв України, усіх тих, хто долучився до творення незалежності нашої держави. Згадали як учасників національно-визвольних змагань, так і сучасних героїв. Під звуки оркестру із піснями та портретами в руках учасники пройшлися урочистою ходою та провели святкове віче. Колона розтягнулася вулицями міста. Львів'яни покладали квіти та запалювали лампадки біля пам'ятників і меморіальних таблиць, присвячених видатним борцям за незалежність України, а також тим, хто загинув на Майдані та Сході.
А герой, як мав свою честь, має гідність і має волю до ствердження свобод свого народу, як син цього народу, вихований, як батько майбутніх поколінь цих, він готовий завжди піти по поклику серця. І так ідентифікується герой.
Серед учасників урочистої ходи – представники молодіжних та ветеранських організацій. Цього року свято набуло для місцевих мешканців особливого значення.
Останні два роки ми маємо новий аспект Дня героїв, тому що ми визначаємо не тільки героїв історії, ми визначаємо сучасних героїв, визначаємо тих наших хлопців, тих героїв, які живуть в нашому місті, на нашій вулиці, на сусідній вулиці, в нашому чи сусідньому будинку, які сьогодні відстоюють незалежність України на Сході під час антитерористичної операції, які навіть віддають своє життя за саме важливе, що є, за нашу незалежність. Тому останні два роки ми цінуємо це свято ще більше.
Разом із мером міста львів'яни поклали квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку та заспівали державний гімн. Аліна Голубенко, Мар'яна Головко, Анатолій Стельмах, Олексій Мазурін. Час Че.